Передача заявок з TikTok форм. Всім привіт! Сьогодні будемо підключати передачу лідів з TikTok. Якщо ви раніше це робили вже для Facebook лідів, то ніяких складнощів не буде. Якщо це ваш перший досвід, все рівно ніяких складнощів, тому що кожна інтеграція у нас підключається буквально за п'ять хвилин. Отож, що ми робимо? Йдемо в налаштування, джерела і натискаємо «Додати джерело». Далі вказуємо назву для нашого джерела, це TikTok у нас. І серед джерел шукаємо відповідно TikTok Leads. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Ми зробили її зручною, просто клікаєте, вас редиректить на сам TikTok, проставляєте всі необхідні галочки, щоб надати дозвіл на передачу інформації з TikTok до KeyCRM. І все. Система автоматом підтягує назву вашого рекламного аккаунту. Лишаємо валюту гривні чи долари, наприклад, якщо ви продаєте в іноземній валюті. І рухаємось далі. Є можливість надати доступ користувачам всім або тільки обраним. Наприклад, якщо у вас іде реклама на якусь вузьку геолокацію, у вас є філіали, да, або у вас просто є окремий спеціальний менеджер, який буде опрацьовувати саме такі ліди. Або ви як маркетолог, да, налаштували рекламу і хочете самі опрацювати перші там десять, двадцять, тридцять лідів, щоб зрозуміти їх якість. Ну і йдемо далі до форм. Ми натискаємо «Додати форму», обираємо якусь форму, яку хочемо підключити до сі ар ем-системи. Customer, хай це буде, да? І обираємо воронку, в яку хочемо, щоб надходили наші ліди. Це TikTok активна. Далі у нас тут є інформація по лідам, тобто по тому, що ми хочемо передавати в сі ар ем-систему. Це email, наприклад, ім'я та телефонний номер. Плюс є інформація про самі рекламні кампанії, тут же ви просто співставляєте ю ті ем-мітки, назву, форму і так далі. Нехай зараз тестово ми просто назву рекламної кампанії ю ті ем Campaign залишимо. І заголовок, наприклад, хай це буде Source. Все, зберегти, додати. У нас, відповідно, пішло десь три хвилини на підключення TikTok. Тепер я хочу змоделювати заявку. Я це роблю тестово в нашому рекламному кабінеті TikTok, щоб переконати, що інтеграція працює, і показати вам відповідну логіку. Тому лишаю заявку зараз. Так, готово. Переходжу до воронки, чекаємо декілька секунд, і у нас з'явиться тут автоматично наша заявка з TikTok лідів.
Все, я оновив. Ми бачимо, що у нас створилась заявка на етапі новий, кастом форма, джерело TikTok. Заявка призначена на менеджера, так як у нас декілька, да, воно рівномірно розподіляє. Додаткові поля я ніякі не вказував, але я вказував передачу імені, телефону та емейлу. Плюс передались дві ю ті ем-мітки – джерело та назва компанії, як я її вказав. Що ми з цими ю ті ем-мітками можемо робити далі відповідно? Ми можемо за потреби натиснути на фільтри і тут в розділі «Маркетинг» відсортуватись по лідам з цієї рекламної кампанії. Коли це потрібно і для чого? Наприклад, у вас швидкий цикл продажу, да, ви нагенерували X лідів і хочете там за декілька днів зрозуміти, яка ж кількість з них цільових. Тому, відповідно, ви натискаєте фільтр, сортуєтесь по лідам з певної рекламної кампанії і дивитесь, скільки з них дійшло на певний важливий етап для вас. Наприклад, цільовий лід, домовились про зустріч і так далі. Або натискаєте на скасовані і дивитесь, скільки з них скасованих з різними причинами. Там, спамова заявка, там дорого, немає в наявності там, і так далі. Да? Це перша історія. І друга, ми можемо піти в аналітику воронок і так само тут обрати дан, дату, наприклад, сьогодні, зведені таблиці, джерело, воронка TikTok ліди. І тут ми побачимо, що у нас в TikTok є один лід і буде загальна інформація, відповідно, скільки успішних, відхилених, яка конверсія і так далі. Таким чином, ви доволі швидко, якщо для вас це перший досвід роботи з TikTok, да, або з TikTok плюс C R M, можете за декілька днів буквально оцінити ефективність цієї рекламної кампанії не просто з точки зору кількості заявок, а з точки зору, скільки з них успішних, тобто дійшло до якогось фіналу, бажаного для вас. Приїхали в офіс, чи придбали продукт, заплатили кошти і так далі, або скільки, якщо цикл довгий, наприклад, дійшло до певного важливого етапу. Тобто ви відкрутили X грошей на рекламу, є сто лідів, скільки з цих ста лідів цільові, на думку нашого відділу продажу, де ми предметно обговорюємо вартість. Ось. Якщо будуть питання, як завжди, ви можете звернутися до нашої техпідтримки в чатику, працюють до сьомої вечора, сім днів на тиждень, реагуємо до десяти хвилин максимум, зазвичай чотири-п'ять. Тому будемо чекати на ваші питання. Сподіваємось, як завжди, все подобається, швидко працює і ви будете задоволені та збільшуватимете продажі. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.